Ну чо, пупсик, попав, попався? Що тепер будеш робити?
Не знаю.
Ну і я не знаю. Хм, так, ну, ну, і- хм. Хм, так, ну йди ці подонки. Вони вже мали в моїй столиці давно св- свої со мною воюють Казахстан знять. Піду на я до, піду я на до них, дізнаюсь, що, що вони там так довго. Че, чи, че- через е, м, одну хвилину. Е, а де вони вообще? Е, до- Добре, піду я розбиратися. А куди, а куди всі ви- а куди все, е, всі літаки, все В В С саме, е, ой, е, цього, Казахстана? Ну, вони, вони що, його стибзили? Ну, піду я до них розбиратися. Через, через дуже багато часу. Ну чо, пупсику, давай п'ятсот гривень. Ей!
Сзади.
Ем, я Казахстан. І, і за те, що ви в- стибзили в мене всі, всі повітряні сили, я, ва- я вас е, м, уб'ю. План Б. Валим!
Согласен.
А! Куда побігли, подонки? Тікаєм! Тікаєм бистріше на мою базу, там в мене є три танка.
Нормально так.
Ну, звісно, це воєнна база.
А?
Тут обрив! Бля! Ай, йо-моє. Ну, але немає, немає часу зупинятися. Він, він близько. Я знаю, тут є одне містечко, бункер. Не питай, откуда я його знаю. Він десь тут знаходиться. Все, йди за мною.
Иду.
Ми, ми біля нього вже. Ось вхід в нього. На счёт три заходимо. Раз, два, три. Так, давай быстріше, Казахстан іде. Е, Раз, два, три. Так, Казахстан цей бронірований бункер не зайде. Так.
Ну да.
Ого. Нічого собі. Предлагаю найти м, ко- э, кухню, а то, м- а то нам надо пожрать. Пожрать.
Я согласен.
Так, тут комната, і там, де приймали якихось.
Ну.
Так, це камери. Ага. Так, надо столов. О, це тут допрашували, походу, якихось. Ні, там нема столовки.
Угу.
Питання, що тут вони тоді жрали? <gasps> Так, я знайшов. Так, ні, не знайшов ще. Я знайшов ванну, душ. Е, Я, вклю... е, я, я, я включу запис, коли ми знайдемо ту кухню.
Ось, о!
<gasps> Братан, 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 а, а, ти тут, так, столовка. Е, е, тут має бути десь жрачка.
Тільки я ж тобі ще п'ятсот тисяч должен вернуть.
Да без разницы, потім вернеш. Щас за нами Казахстан там вой- м, гониться.
Ну да.
О, о, ого, запасів їжі. Та ми тут можемо з цього бункера сутками не виходить.
Ну да. Я согласен.
Ням-ням-ням-ням-ням. О, тортик спить. І хліб з квасом.
Клас. Хто сказав клас?
А, ням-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 ням. Поїдатель квасу три тисячі. Де?
Булочка? Бул... Я булочку нашел.
О, булочка з сосиской!
Ам-ням-ням.
Де же булочка з сосиской? Булочка з сосиской. О, булочка! Булочка з чай. е, б- Чай!
Тісто. Може, тісто?
Чай! Я, я чайник зжеру. Ням-ням-ням-ням-ням.
А я тісто сожру. Ам.
Це диня.
А, ладно.
Сам ти тісто. <laughs> Ха-ха-хай. Е, про, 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 ой, продовжи, продовження слідує.
Хліб, булочка.